Всім привіт! Мене звати Євгенія, я учасниця проєкту «MoneyCure» від Алли Грішиної. Мені дуже сподобався цей проєкт, так як я вже в сфері 10 років і розумію, що дуже часте вигорання, зміна локації в зв'язку з ситуацією в нашій країні, то цей проєкт був як новий ковток повітря, і реально це допомогло змінити своє бачення на всі ці різні ситуації, які трапляються на роботі з клієнтами, поновлення бази, поновлення місця роботи, нові кабінети, нові поняття в сфері маркетингу і інстаграму, і ведення сторінки, і всього цього подібного. Реально дуже класний проєкт, дуже допоміг зробити новий крок в цій сфері і почати діяти, тому що ця інформація, яку надавала Алла і її команда, вона реально працююча. І цей проєкт реально працює. Тому я дуже вдячна. Велике вам дякую, що ви обрали мене, <laughs> що допомогли мені вийти з цієї точки, в якій я довго стояла в цій паузі, і почати працювати, почати думати, бо начебто ти знаєш цю всю інформацію, але ти її ніколи не використовуєш, тож та потім, та лінь, та ще щось. Інструменти, які надала Алла, вони реально дієві, вони реально працюють. І це дуже круто. Я дуже вдячна за таку можливість, дуже вам дякую. До нових зустрічей!